Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити просту гарну кружку. Не буду затягувати, так що переходимо в Blender. Зліва знизу ви бачите клавіші, які я натискаю. Колесо миші обертає камеру, Shift плюс Z переміщає. За допомогою лівої кнопки миші виділяємо все, X Delete. Shift плюс A, Mesh, циліндр. Приближаємось, натискаємо Tab. За допомогою G ми можемо переміщати об'єкти. Натискаємо G по осі Z один, щоб низ нашого циліндра стояв в нулях. Потім натискаємо виділення полігонів, натискаємо на цей, на цей фейс, G, Z, Z, е, вверх. Натискаємо один на нумпаді. Вибираємо нижній полігон, S і зменшуємо. Ctrl плюс R і наводимо курсором на якесь ребро, наприклад, це Ctrl-R, лівою кнопкою миші, права кнопка миші, S, Ctrl-B, і за допомогою фаски ми добуваємось такої форми. Якщо що, переключатись е, з точок на ребра та на фейси один, два, три. Добавляємо сюди ще одне кільце, Ctrl-R, лівою кнопкою миші і трохи вниз. Тепер сюди Ctrl-R, лівою кнопкою миші і трохи наверх. Вибираємо тепер ці два полігона, натискаємо один і за допомогою кнопочки I екструдимо. I, G, R, I, G, R, I, G, R. І тянемо його сюди. Тепер тут. За допомогою шифта ми можемо виділяти декілька об'єктів або полігонів. Вибираємо ці два полігони, X, фейси. Виділяємо ці два фейси. І тут так же само виділяємо ці два полігони, Faces. Тепер вибираємо спочатку цю точку, яка йде на ручці, і за допомогою шифта виділяємо цю точку. Потім натискаємо на M і Last. Мерджимо з last. На цю, потім цю, last. Цю, цю, M, last. Коли ми це зробили, натискаємо Tab, переходимо в цю гаючку, додаємо модифікатор Generate Subdivision Surface. Ставимо тут троєчку, Заходимо опять Tab, вибираємо фейси або натискаємо три і виділяємо цей face X Faces. І тут натискаємо е, цей face, контрол B і ставимо за допомогою кольоська миші вращаємо і ставимо от так от. Тепер виділяємо цей face, кнопочкою I ми інсайдимо всередину, щоб не було артефактів. Е, Shade Auto Smooth. Тепер натискаємо Tab. За допомогою виділення ребер та прижатого Alt, прижимаємо Alt і натискаємо лівою кноп-, ну, кнопкою миші на ці ребра і виділяється це кільце. Тепер І, права кнопка миші, S. І, права кнопка миші, S, трошки і G Z. Тепер переходимо в вид спереду, натискаючи один, виділяємо, нажимаємо на, на цю, на цей кружок, включається X-Ray, і тепер І, Z і вниз. Трохи скейлимо і натискаємо кнопочку F. Тепер, щоб не було цього артефакта, контрол B і от десь так. Ні, трошки більше. Отак от. Тепер виділяємо це, I, інсайдимо вверх. Тепер у нас є кружка. Щоб додати воду, ми додаємо е, Shift-A, Mesh і Circle. G Z, трошки вверх, зменшуємо. І так, щоб коло заходило всередину нашої кружки. Отак. Потім натискаємо Tab, F, і все, у нас є вода. Ну, це високо, так що виділяємо нашу коло, G Z і пускаємо. Десь отак от. Тепер Shift плюс A, додаємо Mesh Plane, наш пол, S, збільшуємо. Тепер додаємо камеру, Shift-A, камера. Кладемо е, нашу цю камеру так, як ми хочемо її бачити. Наприклад, отак от я хочу бачити свою кружку від, з такого ракурсу. Коли я вибрав цей ракурс, тобто отак от, нажимаю контрол, Alt, нуль на нумпаді.
Все, тепер е, переходимо в настройки камери. Тут вибираємо перспективу на ортографік. У нас по дефолту вибрана наша камера G. Переміщаємо, щоб наша кружка була в центрі. Тут в настройках камери е, ортографік міняємо на більше відстані. І кладемо от так от, щоб наша кружка була по центру. І як все виставили, заходимо в настройки рендера. Е, з двіжка Eevee міняємо на Cycles. Якщо у вас є е, сильна відюха, вибираємо G P U Compute. Переходимо сюди, нажимаємо сюди, і ми бачимо нашу кружку, але дуже темно, тому що не є світло. Ми е, світло будемо використовувати від сонця. Нажимаємо сюди, потім Color і вибираємо Sky Texture. Ви можете самі вибрати параметри, але якщо хочете повторяти зі мною, то просто введіть такі самі дані, як я. Тепер нам потрібно додати ще листівку сюди. Ми переходимо в дефолтне відображення віпорта. Виділяємо це, Tab. Але перед тим ми е, заходимо сюди і, е, направляючи курсор на цей модифікатор, Ctrl плюс A. Тепер ще раз Tab. Ми переходимо в камеру, в виділення фейсів і отак от ставимо, щоб ми примерно бачили, як буде виглядати наш, наша листівка. Ось десь так. Е, тоді вибираємо, наприклад, прижатим шифтом цю частинку. І, наприклад, нам треба провести отак от сюди лінію, щоб був квадрат. От досіки. З допомогою прижатого контрола від виділеного фейса можна проводити лінії. І отак от все. Е, або можна просто за допомогою шифта, або виділяти все. Виділили це. Потім дивимося, отут має бути кут. Прижали контрол і нажали. О, не тут, а отут. І так же само тут. І заповняємо це все. Коли вибрали, ну, наш е, рівний квадрат, натискаємо P, Selection і виділяємо, натискаємо потім Tab і виділяємо нашу листівку від цього. Тепер переходимо опять сюди і налаштуємо цвіта, матеріали нашого пола, кружки і води. Вибираємо нашу кружку, заходимо сюди в матеріал, додаємо New. І ви можете робити свою кружку. Якщо ви повторяєте зі мною, то тоді нажимаєте сюди, берете тут, контрол V, я скопірував. Після цього виставляєте такі самі параметри, як у мене. Тепер вода. Додаємо New.
Це тепер наша вода похожа на воду. Потім для пола, або можете лишати його білим, якщо вам подобається. Я зроблю його іншим кольором. Цей колір виглядає так. Тут ці настройки по дефолту. Тепер нам треба настроїти нашу листівку. Переходимо в другу вкладку Shading. І тут з виділеною нашою листівкою натискаємо New. Потім, це якщо що ноди. Потім натискаємо Shift плюс A, Texture і Image Texture. Переносимо сюди, Color, включаємо Base Color. І натискання Open вибираєте ту фотографію, яку ви хочете додати. В моєму випадку це ця, але як бачите, вона дуже погано наклалася і треба підправити. Переходимо в U V Editing. Тут натискаємо або просто обводимо отак от. І тут теж треба все обвести. І S. І ставимо, щоб воно було рівно. Перед тим можете це трошки підсунути. Це теж. І вибрати цю третю вкладку, щоб бачити, як кладеться наша текстура. S, G, S по X. І от так от. Тепер переходимо в Layout. І як бачимо, наша листівка наклалась правильно. Тепер переходимо в параметри рендера. Опускаємо нижче, Color Management. І тут вибираємо A X, вибираємо е, стандарт. А в None вибираємо Medium High, Medium High Contrast. Тепер наша картинка виглядає краще. Е, якщо у вас нормальний комп'ютер, в мене в моєму випадку ноутбук, то лишайте по дефолту. Але ну, в мене, якщо у когось слабий, то ставте п'ятсот дванадцять або тисячу двадцять чотири, але лишаю так. І натискаємо нашу кнопочку еф дванадцять. Це запускається рендер. Можемо бачити, скільки симплу е, відрендерилося. Коли наша картинка відрендерилася, нажимаємо Image. І коли нажмете Save As, тоді вибираєте, куди вам треба сохранити. Ну от і все. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтеся. Я постараюся робити більше таких відео для новачків. А, ну і пока, да.